Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. Our top story, a strategic U S ally in the Indo-Pacific, Taiwan, is welcoming its new president for the next four years.
Я Тіффані Маєр. Тайвань, стратегічний союзник США в Індо-Тихоокеанському регіоні, вітає свого нового президента. Відразу після вступу на посаду Вільям Лай передав Пекіну послання.
William Lai sent Beijing a warning from across the strait immediately after taking office.
Я хочу закликати Китай припинити погрожувати Тайваню у політичному та військовому плані.
Beijing lashing out on Taiwan's inauguration day, hitting Boeing and other U S defense contractors with Chinese sanctions.
Пекін у день інавгурації президента Тайваню ввів санкції проти Boeing та інших американських оборонних підрядників. Китай і Росія відреагували на смерть іранського президента.
China and Russia reacting to the Iranian president's death, what we know about the plane crash that took his life.
Що ми знаємо про авіакатастрофу, яка забрала його життя? Досить погрожувати Тайваню.
Stop threatening Taiwan.
Це слова нового президента Тайваню Вільяма Лая, які він сказав після присяги.
That's the word from Taiwan's new president, William Lai, after being sworn in on Monday. In his inauguration speech, he said peace is the only way to move forward, urging Beijing to respect the will of the Taiwanese people.
У своїй інавгураційній промові він заявив, що мир – це єдиний спосіб рухатися вперед. Він також закликав Пекін шанувати волю тайванського народу.
N T D's Taiwan correspondent Chi-Lin Chang has more from the inauguration site.
Тайванський кореспондент Чилін Чан розповіла подробиці з місця інавгурації.
William Lai is assuming office as Taiwan's next president today, and tensions are running high.
Вільям Лай вступає на посаду президента Тайваню в напружений час. ка пе ка недавно продемонструвала свою військову міць.
Communist Party Chinese aircraft and ships were spotted in the strait separating the mainland China and Taiwan.
Китайські літаки й кораблі помітили в протоці, що розділяє материковий Китай і Тайвань.
Я хочу закликати Китай припинити погрожувати Тайваню у політичному та військовому плані, взяти на себе глобальну відповідальність за підтримання миру і стабільності та звільнити країни від страху війни.
War.
У нас є ідеал прагнути миру, але ми не повинні мати ілюзій.
We have the ideal to pursue peace, but we must not have illusions.
Поки Китай не відмовиться від застосування сили для вторгнення на Тайвань, громадяни повинні розуміти, що навіть якщо ми погодимося з усіма претензіями Китаю й відмовимося від свого суверенітету, прагнення Китаю анексувати Тайвань не зникне.
As long as China does not give up using force to invade Taiwan, citizens must understand this. Even if we accept all of China's claims and give up our sovereignty, China's ambition to annex Taiwan will not disappear.
Former Secretary of State Mike Pompeo attended the inauguration ceremony, while the Biden administration sent a group of former officials to observe the event, marking bipartisan U S support for Taiwan.
На церемонії інавгурації був присутній колишній держсекретар США Майк Помпео. Також адміністрація Байдена надіслала на острів групу колишніх чиновників. Це демонструє двопартійну підтримку Тайваню з боку США.
Сполучені Штати й далі виконуватимуть свої давні зобов'язання, допомагатимуть Тайваню підтримувати здатність ефективно самооборонятися.
C C P sees Taiwan as part of China and has pledged to take control of it by force if necessary.
ка пе ка розглядає Тайвань як частину Китаю, пообіцяла в разі потреби взяти його під контроль силою.
Taiwan is one of America's major allies in the region and among those pushing back against Beijing.
Тайвань – один з головних союзників Америки в регіоні, які протистоять Пекіну. Лай отримав привітання від політиків та делегацій дванадцяти країн, які підтримують офіційні дипломатичні відносини з Тайванем, зокрема зі США, Японії та Європи.
Lai received congratulations from politicians and delegations from the twelve nations that maintain official diplomatic relations with Taiwan, as well as politicians from the U S, Japan, and Europe. U S Secretary of State Antony Blinken congratulated Lai, saying the U S looks forward to working with him to maintain peace and stability across the Taiwan Strait.
Держсекретар США Ентоні Блінкен привітав Лай, заявивши, що США сподіваються на співпрацю задля підтримки миру і стабільності в Тайванській протоці. Токіо направило для зустрічі з президентом делегацію.
Tokyo sent a delegation to meet with Taiwan's new president.
Її представники висловили надію на тісніші стосунки.
Its members expressed hope to bridge the gap А Міністерство закордонних справ Китаю відмовилося визнати Лая президентом Тайваню, назвавши його регіональним лідером.
Japan and Taiwan. On the other hand, China's foreign ministry lashed out at Lai and refused to acknowledge him as the Taiwanese president, instead calling him a regional leader.
Пекін наголосив, що зрештою візьме Тайвань під свій контроль, незалежно від того, які політичні зміни відбудуться на острові.
Beijing also stressed that it would take control of Taiwan eventually, no matter what political change takes place on the island.
Китай також засудив США та інші країни за участь в інавгурації президента Тайваню.
Also on Monday, China condemned the U S and other countries for attending Taiwan's inauguration.
Водночас Росія звинуватила США та їхніх союзників у ескалації напруженості навколо острова.
Russia likewise accused the U S and its allies of escalating tensions over Taiwan.
Компартія Китаю розглядає Тайвань як частину своєї території, попри те, що ніколи ним не керувала.
The Chinese Communist Party views Taiwan as part of its territory, despite never having ruled the island. Residents from China and Taiwan voiced mixed reactions as Taiwan's new leader stepped up and discussed the potential challenges now facing the cross-strait relations between Beijing and Taipei.
Жителі Китаю і Тайваню по-різному відреагували на нового лідера острова. Які їхні думки щодо відносин між Пекіном і Тайбеєм?
Watch.
觉得他不用讲什么，对岸就会。
Я не думаю, що йому треба щось казати.
I don't think he needs to say anything, and China will have a big reaction no matter what.
Китай у будь-якому разі відреагує. Що б він не сказав, для Китаю це можливість причепитися до його слів.
Anything he says is just an opportunity for China to pick on his words.
Taiwan residents urged Lai to lead and make the right decision for the people and not to be afraid of Beijing's coercion.
Жителі Тайваню закликали Лая ухвалювати правильні рішення на користь народу, не боячись тиску з боку Пекіна. Дехто підтримав його заяву про те, що Китай і Тайвань не підкоряються один одному.
Some echoed his statement that China and Taiwan are not subordinate to each other, a China policy former President Tsai Ing-wen had taken.
Таку політику проводила колишній президент Цай Інвень.
Lai and Tsai are both part of Taiwan's ruling party, the Democratic Progressive Party.
Лай і Цай – члени керівної демократичної прогресивної партії.
Ми вважаємо, що найважливіше – це економіка Китаю. Ми сподіваємося, що все вирішиться мирним шляхом, а не через конфлікт, від якого постраждає безліч людей в обох країнах.
Під час січневих виборів на Тайвані Пекін назвав Лая сепаратистом і, як повідомляють, розгорнув проти нього кампанію дезінформації.
Beijing has lashed out at Lai, calling him a separatist, and reportedly launched disinformation campaigns against him during the January election.
Попри це, Лай дістав широку підтримку жителів острова.
Despite that, Lai received wide support from Taiwan residents.
Після його обрання Китай посилив тиск на Тайвань за допомогою військово-повітряних та військово-морських сил.
Beijing has ramped up Air Force and Navy pressure against Taiwan since Lai got elected.
США неодноразово закликали Пекін припинити ескалацію.
The U S has repeatedly urged Beijing to stop the escalation. Why should the U S defend Taiwan against aggression from the Chinese Communist regime?
Чому США мають захищати Тайвань від агресії з боку китайського комуністичного режиму?
Victoria Coates, former Deputy National Security Advisor to President Donald Trump and Vice President of the Institute for National Security and Foreign Policy at the Heritage Foundation, says the defense of Taiwan is vital to U S national security interests.
Вікторія Коутс, колишній заступник радника президента Дональда Трампа з питань національної безпеки й віце-президент Інституту національної безпеки та зовнішньої політики фонду «Спадщина». Вона вважає, що захист Тайваню є життєво важливим для національної безпеки США.
N T D's Steve Lance sat down with Coates for more.
Стів Ленс розповість більше.
Вікторія Коутс, дуже дякую, що приєдналися.
Victoria Coates, thank you so much for joining.
Of course, good to be with you.
Рада бути з вами.
Why is Taiwan such a unique United States ally?
Чому Тайвань вважається таким унікальним союзником Сполучених Штатів?
First of all, its geography. Taiwan does not exist in any way in a vacuum and is part of that first island chain.
Насамперед, це географія. Тайвань не існує у вакуумі. Він частина першого ланцюга островів, що простягається аж до Японії.
If you look at a map that runs right up to Japan, uh, also very closely uh, situated vis-a-vis the Philippines, and we have treaty alliances with both the Philippines and Japan, so that it creates a direct.
До того ж, Тайвань дуже близько розташований до Філіппін, а ми маємо договори як із Філіппінами, так і з Японією. Тож це створює пряму зацікавленість. А ще Тайвань за десятиліття свого існування багато досяг, особливо після демократизації у вісімдесятих та дев'яностих роках.
And Taiwan is the number four country on Heritage's Index of Economic Freedom. They've made extraordinary advances in terms of both the semiconductor chips that most people know about.
Тайвань займає четверте місце в індексі економічної свободи Heritage.
We could talk about that a little bit more if you want.
Вони досягли видатних успіхів у виробництві напівпровідникових чипів, про що знає більшість людей.
I now know enough to be dangerous, uh, but also in manufacturing.
Є й інші унікальні види діяльності на острові, І тому, як
And there are a series of other activities that are unique to the
And so, you know, we concluded in the report, as Doctor Roberts said yesterday, that yes, indeed, uh, the defense of Taiwan is in the vital national security interests of the United States.
сказав доктор Робертс, ми дійшли висновку, що оборона Тайваню відповідає життєво важливим інтересам національної безпеки Сполучених Штатів.
So what policies could or should the United States be enacting to deter China from their regional ambitions in the Indo-Pacific?
То що можуть чи повинні зробити США, щоб стримати регіональні амбіції Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні?
I would say, you know, that we, we actually just need to make good on our commitments.
Я б сказала, що нам просто необхідно виконувати свої зобов'язання.
And the other nice thing about Taiwan is, you know, they are a full paying customer.
І ще одна приємна особливість Тайваню в тому, що він повноправний, платоспроможний клієнт, і він не просить допомоги.
They're not asking for aid. They're asking for expedited sales.
Він просить прискорити продажі, але ми доставляємо те, що вони хочуть купити з величезною затримкою.
And so get, you know, we're hugely in arrears in delivering the things that they want to buy.
Ми працюємо з Конгресом, щоб прискорити продаж озброєнь за кордон, щоб показати, що ми прискоримо продажі Філіппінам, Японії і Тайваню.
And so I think working with Congress to expedite the sales to the Philippines, to Japan, and to Taiwan itself, so that these good treaty allies, as I said, uh, who are expanding their defense budgets, Japan most notably, can have the materials to defend themselves that they need and make it clear to China that we're not just gonna cede the island to them, make them think again, literally.
Таким чином, наші союзники, які збільшують свої оборонні бюджети, насамперед Японія, зможуть отримати все необхідне для самооборони. Також ми покажемо Китаю, що ми не віддамо їм острова. Це змусить його подумати двічі.
Вікторія Коутс, дуже важливий погляд.
Victoria Coates, really appreciate your perspective. Thank you.
Дякую.
Of course. Thank you.
Дякую. Китай запровадив санкції щодо компаній Boeing та двох інших американських оборонних підрядників за продаж зброї Тайваню.
China hit Boeing and two other U S defense contractors with sanctions Monday. That's for selling arms to Taiwan.
Це сталося у день інавгурації нового президента Тайваню.
Sanctions come the same day Taiwan's new president was sworn in.
Ці заходи не дозволять Boeing, General Atomics та General Dynamics Land Systems інвестувати в Китай.
The sanctions would prevent Boeing, as well as defense contractors General Atomics and General Dynamics Land Systems, from investing in China.
Їхньому вищому керівництву також буде заборонено в'їжджати до країни.
Their senior management would also be barred from entering China.
США не підтримують офіційних дипломатичних відносин із Тайванем, але продають острову зброю, щоб він міг себе захистити.
The U S does not have formal diplomatic ties with Taiwan, but sells weapons to the island so it can defend itself.
Раніше Китай ввів санкції проти інших американських оборонних підрядників, зокрема Lockheed Martin та Raytheon.
China also previously sanctioned other U S defense contractors, including Lockheed Martin and Raytheon.
Важливо зазначити, що торік генеральний директор Raytheon Грег Хейс заявив, що компанія не зможе відокремитися від Китаю, бо має в цій країні тисячі постачальників.
Important to note, Raytheon C E O Greg Hayes said last year that it would be impossible for the company to decouple from China because it has thousands of suppliers in the country.
Він додав, що це стосується всіх.
He added he believes this is the case, quote, for everybody.
Raytheon – одна з найбільших оборонних компаній США.
Raytheon is one of the largest defense companies in the U S.
Хейс пояснив, що вони залежать від китайських рідкісноземельних металів для виробництва зброї.
Hayes went on to explain that Raytheon relies on rare earths from China for its weapons production.
Понад дев'яносто п'ять відсотків цих металів переробляють у Китаї.
And over ninety-five percent of rare earth minerals are processed in China.
Якщо Raytheon доведеться відмовитися від постачання з ка ен ер, то знадобиться багато років, щоб відновити свій потенціал.
If Raytheon had to pull out of China, it would take them many years to establish that capability. China and Russia extending condolences to Iran just after its president was killed in a helicopter crash Sunday.
Китай і Росія висловили співчуття Ірану після загибелі президента країни в авіакатастрофі.
The president, Ebrahim Raisi, is the second most powerful person in the country.
Ібрагім Раїсі був другою за впливом людиною в країні. Його вважали потенційним наступником верховного лідера.
He's widely seen as a potential successor after the supreme leader.
Причина авіакатастрофи невідома.
The cause of the plane crash is unknown.
Державні медіа кажуть про жорстку посадку в густому тумані.
State media say it happened because of a rough landing in thick fog.
Сі Цзіньпін заявив, що Китай втратив хорошого друга, Путін назвав це величезною трагедією.
Chinese leader Xi Jinping said China lost a good friend.
Іран – союзник Китаю і Росії, тоді як західні санкції підірвали України, Китай почав купувати іранську нафту, ставши для Тегерана рятувальним кругом.
Russia's Putin called it a huge Tragedy. Iran is an ally to both China and Russia. While Western sanctions have gutted Iran's economy, China's purchase of Iranian oil has become a lifeline.
Захід звинувачує Іран у постачанні Росії ракет для війни в Україні. Аналітики вважають, що політика Ірану не зазнає значних змін, бо останнє слово залишається за верховним лідером.
The West accuses Iran of supplying Russia with missiles for its war on Ukraine. Some analysts say Iran's policy won't see a big shift, as its supreme leader has the ultimate say.
Обов'язки президента тимчасово виконуватиме віце-президент, а вибори відбудуться через п'ятдесят днів.
He has arranged for the vice president to become the interim president, while an election will be held in fifty days.